Щоб ви оцінили ситуацію на лінії бойового зіткнення. Reuters написало про те, що російські війська нині встановили новий рекорд тижневого просування з початку 2022 року і захопивши майже 235 квадратних кілометрів території України. Ситуація важка, і ми вже згадували в етері про те, що, можливо, якраз до інавгурації Трампа росіяни сунуть, намагаються захопити якомога більше територій. Ну і, власне, важко. Між тим, головком Сирський говорить про те, що ми маємо нині перехоплювати ініціативу і ледь не йти в контрнаступ. Що думаєте з приводу наших можливостей, наших спроможностей, майбутнього контрнаступу і чи здатні ми будемо проломити цю тенденцію?
Повністю підтримую главкома Збройних сил України. Маємо перехоплювати ініціативу постійно і всюди. Противник встановлює не тільки рекорди по просуванню, скажімо так, він встановлює рекорди по втраті особового складу і бойової техніки. В нього такі втрати, що я все чекаю, коли він виснажиться, а звісно, що він не виснажується, тому що кидає слабо підготовлений особовий склад в нові і нові штурми. В принципі. Я сподіваюся, що Україна має певні резерви, певні сили, засоби для нанесення удару по противнику на тих чи інших напрямках. Поки противник, звісно, що поки що ситуація для нас не критична, мабуть, що, але не пат або не програшна.
Угу.
Я не бачу розгромів угрупувань Збройних сил України, я не бачу розвалу або краху оборони України. Я бачу просто просування противника на тих чи інших напрямках. Ну, да, їх багато цих напрямків, але вони підкріплюються величезними втратами в особовому складі. Командування Збройних сил Російської Федерації нехтує особовим складом і безжально кидає в штурми. Це дико для сучасних країн, взагалі для сучасного світу.
Тут варто згадати, що Міністерство оборони країни-агресорки визнало, що 23 і 25 листопада три далекобійні ракети «Атакамс» були запущені Збройними силами України. І що цікаво, вони визнають, досягли цілей у Курській області. Згадують вони і про зенітний ракетний дивізіон С-400. Згадують про те, що нібито так, ну, кажуть, звичайно, що там щось намагалися вони збити, нібито збили, і про атаку на аеродром «Східний». Можемо пригадати, пане Євгене, коли відбувалися атаки дещо раніше, російська пропаганда та загалом російська інформаційна машина намагалася максимально утаємничити. Сказати, ну були якісь там хлопки, були пошкодження від уламків, але ось такого визнання, мовляв, такою-то зброєю було уражено і знищено, не було. Це чому вони так зробили? Чому на такий крок пішли?
Я підозрюю, що тут декілька складових. По-перше, це з зміна тактики, інформаційної тактики або застосування інформаційної зброї, скажімо так, або поведінки в інформаційному просторі. А по-друге, мабуть, що там, вибачте, закобзонили когось дуже цікавого і зіркового, або не одного на пункті управління Російської Федерації, після чого Путін занервував і почав істерити в ефірі. Ну, звісно, що коли ти впевнений в собі, ти не виходиш в ефір і не починаєш влаштовувати істерики. Або, як Сунь-цзи казав, якщо ти сильний, покажись слабким, або слабкий, якщо ти слабкий, покажись сильним. Путін щось порушив всі, ну, слабкий стратег, мабуть. Але наші, точніше, західні ракети, які стоять на озброєнні, засоби ураження, які стоять на озброєнні Збройних сил України, вони долають систему ППО Російської Федерації, наносять дуже приємні для нас і неприємні для ворога втрати противнику. Знов таки, мабуть, що там когось цікавого, і, мабуть, що якщо там був навіть північно-корейський генерал, то це істерика в колах правління Російської Федерації.
Угу. Російське Міноборони, а точніше Міністерство нападу, заявило між тим, що готує дії у відповідь на атаку ЗСУ ракетами «Атакамс». Орешник ми вже бачили, погрози, ядерний шантаж ми вже чули, погрози для європейських столиць так само. Щось нове буде, як ви гадаєте?
Я не хочу недооцінювати противника, але я вважаю, що його рівень розвитку оборонно-промислового комплексу слабкий. Противник краде тишком-нишком на тих чи інших напрямках комплектуючі до своїх засобів ураження. От, але разом з тим він може, в нього є чим нанести удар по, я боюсь, ну не боюсь, противник може наносити удар по інфраструктурі, по пунктам прийняття рішення, центрам прийняття рішення і тощо. Тобто тут в нього він накопичує арсенал засобів ураження і, звісно, що може вразити. Але і ми накопичуємо засоби протиповітряної оборони, і є чим відповісти, і досвіду набираються наші воїни. Війна неприємна штука.
Угу.
Росія не те, що неприємна, як би так сказати, в ефірі, толерантно. Але зрозуміло, що, мабуть, що Росія це сумасшедша країна, от, але нам з нею треба боротися і боротися тим, що є, і за підтримки західної спільноти.
Пане Євгене, а от на західні країни, на європейські столиці зазіхнути ворог може в контексті відповіді на Атакамс, Шторм Шедоу?
Та ми вже Україна з ціною України виснажила, я так вважаю, що виснажила Російську Федерацію по саме не балуй, вибачте. І тут зазіхатися, вони можуть зазіхатися тільки в ефірах, але військовий і взагалі потенціал Російської Федерації вже виснажений. Це не та Російська Федерація, що заходила у війну 2022 року.
Угу.
І в неї попереду важко. Це все ціна боротьби українського народу.
Те, що у нас дозвіл бити по території Російської Федерації є, чудово. А ось ключове питання: а чи буде у нас найближчим часом чим бити? Британія, здається, Блумберг, так, ми згадували з колегою буквально напередодні, що ще до рішення надіслала в Україну Storm Shadow, утім йдеться про десятки. Свого часу ми багато спілкувалися з військовим експертом Петром Черником, і він неодноразово наголошував, що потрібні сотні ракет, тобто не в десятках, а сотні, і причому різної дальності, різних типів. Я чув інформацію, що в Сполучених Штатах ось тих таки атакамсів, їх є тисячі, і багато з них, ну, фактично вже зовсім скоро мають бути утилізовані. Утилізація зброї – це дуже дороговартісний процес. Трамп свого часу за президентства свого, так, 45-го, дуже любив зекономити на тих чи інших моментах. Чи може, на вашу думку, статися так, що побоювання, що Трамп може обрізати нам допомогу або там відкотити рішення Байдена, навпаки, може бути зовсім іншого штибу, що Трамп може сказати: окей, та, вони закінчується термін дії, коштує утилізація дорого, а давайте ми відсипемо це все Україні, а можливо навіть і продамо. Які ваші думки стосовно загалом кількості цього озброєння?
Я би дуже підтримав би таке рішення Трампа, якби він передав на утилізацію росіян свого надлишкового або застарілого ракетного озброєння, та й не тільки ракетного. Застаріле озброєння Сполучених Штатів Америки вже якісніше і сучасніше, ніж сучасне озброєння Російської Федерації. Крім того, за Трампом стоять республіканці, ну тут зрозуміло, за республіканцями стоять оборонні компанії. Це бізнес, оборонний бізнес, який вигідний республіканцям, вигідний Сполученим Штатам Америки. Передача на утилізацію ракет надлишкових або застарілих – це не тільки просто утилізація, це ще обслуговування і перевезення тощо. Це знов-таки нічого зайвого, крім бізнесу, я так вважаю. Тому я буду підтримувати і буду радіти будь-якому рішенню щодо надання України засобів ураження.
Так, ну доволі
Чим більше, тим краще.
абсолютно точно. Доволі несподівано отримали ми дозвіл бити далекобійним озброєнням вглиб території Російської Федерації. Це дозвіл, який був наданий нам за адміністрації Байдена. І тут ще цікаво, що думаєте з приводу того, що, можливо, ще Байден встигне зробити до кінця свого президентського терміну, до 20 січня, коли буде інавгурація Трампа, тому що вже йдеться про те, що він звернувся до Конгресу із запитом надати додаткову фінансову та військову допомогу Україні на суму 24 мільярди доларів. Тобто це ще один крок. Отже, які потенційно можливості будуть з'являтися і чи буде ця допомога, можливо, Байден ще щось придумає?
Відверто кажучи, я не беруся стверджувати, що він зробить хорошого або поганого для України. Я думаю, що багато хорошого ще може встигнути. Мене б цікавило, хай додавить призначення генерала Крістофера Донах'ю на посаду командувача Збройних сил США в Європі та Африці, бо там в нього є певні труднощі. А я знаю цього генерала як палкого прихильника України. Це командир 18-го повітряно-десантного корпусу США. Він керував групою сприяння обороні України, яка була розташована в Німеччині. От, і для України це було б хороше посилення. Це мені особисто було б цікаво, якби цього генерала призначили на посаду.
Угу. Ну і пан Блінкен говорив про те, що Сполучені Штати забезпечать Україні все необхідне для того, щоб воювати впродовж 2025 року. Ну, трішки так загально звучить все необхідне. Ось якщо ми деталізуємо, то ця його думка, ця його позиція, це його твердження свідчить про те, що Україна дійсно матиме і достатню кількість озброєння, і фінансового ресурсу, і підтримки Сполучених Штатів на 2025 рік. Чи це просто таке красиве слівце вже фактично під кінець і відповідно каденції Блінкена?
Ну, я сподіваюся, що тут і Сполучені Штати працюють системно і не будуть залишати осторонь Україну в своїй допомозі. І красиве слівце тут від нього нікуди не дінешся. Але як буде себе поводити нова адміністрація, як буде поводити США з огляду на те, що триває протистояння, неформальне протистояння з Китаєм, є певні труднощі на Близькому Сході. Скажімо так, активізувалась Європа, нам це дуже добре, нам це вигідно, Франція, Великобританія. Великобританія переглядає свої витрати на оборону, витрати на утримання армії, їх збирається їх підвищувати. Звучать дані або тези про виведення зі складу Збройних сил Великобританії тих чи інших зразків озброєння і, можливо, передача Україні тощо. Це все в комплексі має нам допомагати. Україна тут також має проявляти ініціативу, лобіювати свої інтереси і всіляко сприяти отриманню своєї допомоги для її утилізації, грубо кажучи, об Російську Федерацію.